Школа номер тридцять чотири у Херсоні активно бере участь у національному проєкті «Школа дружня до дитини». На базі цього навчального закладу одинадцятикласники, які впродовж певного часу проходили спеціальні тренінги, разом з психологом підготували маршрут безпеки для учнів дев'ятих класів.
Учні нашої школи одинадцятого класу навчають не тільки своїх дев'ятикласників з тридцять четвертої школи, але і дітей з шістнадцятої школи, з чотирнадцятої. Потім готові приймати всіх бажаючих або їхати до них у школи, і щоб наші дітки навчали інших.
Перед початком проходження маршруту, який налічує п'ять баз, дев'ятикласники заповнюють анонімну анкету з питаннями, які стосуються груп ризику і шляхів передачі ВІЛ-СНІДу та інфекцій, які передаються статевим шляхом. Потім, після проходження по маршруту безпеки, підлітки знову заповнюють анкету, але вже поповнивши свої знання. Звичайна форма інтерактивної гри «Просто неба» та відсутність вчителів робить розкутими школярів і дає можливість дізнаватись важливу інформацію про засоби контрацепції та перші симптоми захворювання, не соромлячись. Корисно та пізнавально як для тих, хто навчає, так і для тих, хто слухає.
Я дізналася дуже багато нового. Наприклад, на першій станції нам розказали, що через укуси комари, комарів не передаються ВІЧ-інфекція, а раніше я такого не знала.
Сейчас такое время, ВИЧ все больше и больше поражает человечество, особенно Украина. Она стоит в первых числах в странах по заражению. Такие уроки помогут, и они должны быть проходить почаще.
Та незважаючи на всю серйозність інформації, діти встигають і розважитись, адже поки що вони не до кінця усвідомлюють важливість цих знань у їхньому житті. Наскільки ж результативними є подібні заходи і чи впливають вони на статистику захворюваності на ВІЛ-СНІД серед підлітків, ми запитали у фахівця.
Міністерством освіти і науки України, Міністерством охорони здоров'я на міжнародному рівні оголошено результати, було доведено ефективність цих програм. Вони дозволили Україні знизити кількість вперше інфікованих у віковій категорії від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Отже, позитивний результат вже є, а це означає, що уроки безпеки та маршрути здоров'я є корисними.